Президент Володимир Зеленський увів санкції проти Арестовича та блогера Мирослава Олешка, які давно виїхали з України. Загалом у новому списку десяток людей. Їм заблокують активи на наступні десять років. Які ще обмеження передбачені санкціями? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У новому санкційному списку ер ен бе о опинився ніхто інший, як колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. Людина, яка з'явилася нібито нізвідки в перші дні повномасштабного російського вторгнення і обіцяла, що все завершиться за два-три тижні. Арестович тоді записував відеозвернення та вів прес-конференції Офісу, під час яких заспокійливим тоном запевняв, що Україна от-от переможе, а ворог нікчемний. І от тепер Арестович – персона нон-грата. Під санкціями на наступні десять років. Причина – робота на користь ворога та підрив національної безпеки. Неочікувано. Його мають позбавити державних нагород, активи заблокувати, обмежити перельоти та перевезення по Україні. Крім того, йому заборонено вести власні медіа, ресурси, орендувати та приватизувати державне майно, купувати землю, брати участь у державних закупівлях та навіть користуватися інтернетом. Та навряд чи Олексій Арестович відчує всі ці незручності, бо ж давно мешкає в Нью-Йорку. Журналісти-розслідувачі запевняли, що Арестович виїхав за кордон завдяки листу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А до того виїжджав завдяки листу ГУР та на підставі рішень голови Де Пе Ес У як радник Офісу президента. Утім, і розвідка, і прикордонники інформацію спростовували. Водночас не пояснювали, на якій же підставі Арестович виїхав за межі країни під час воєнного стану. Та навіть за океаном Олексій Арестович неодноразово заявляв, що має політичні амбіції і навіть готовий поборотися за крісло президента на наступних виборах. При цьому Арестович не раз шокував українців своїми скандальними заявами. Наприклад, він пропонував перейменувати Україну на Русь Україну. Жінок називав істотами, яких хочеться, цитую, душити. Ще він говорив, що жінки в Зе Ес У – це жах. Цей перелік можна продовжувати, бо кожне інтерв'ю або публічний виступ Арестовича зазвичай сповнений таких одіозних заяв або суперечливих тезисів. До повномасштабного вторгнення Олексій Арестович був не настільки популярною особою. У вищих політичних колах засвітився в дві тисячі двадцятому. Тоді він став радником з інформаційної політики в тристоронній контактній групі в переговорному процесі в Мінську. За неперевіреною інформацією, у дев'яностих та на початку двотисячних Арестович працював у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Крім того, з двотисячних він веде психологічні тренінги та семінари, активно розвиває свій ютуб-канал, має чималу аудиторію, майже два мільйони підписників.
Окрім Олексія Арестовича, в новому санкційному списку політолог Кость Бондаренко, блогер Мирослав Олешко, російська пропагандистка Анастасія Кашеварова, а також політолог, внесений до бази «Миротворець» Олександр Скубченко. Він давно гуляє російськими ефірами та коментує ситуацію в Україні, граючи на руку російській пропаганді. А як вам новий санкційний список? Як думаєте, чому там опинився Арестович? І що, власне, ви думаєте про його персону? Пишіть нам в коментарях. В блогера Сергія Стерненка стріляли. Нападницю оперативно затримала Служба безпеки України. Фото жінки, яка вірогідно вчинила замах, вже показали силовики. Життю Стерненка нічого не загрожує. З його дописів також відомо, що поранення легке, а за спробою вбивства нібито стоять росіяни. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Блогер, волонтер та активіст Сергій Стерненко першого травня о тринадцятій тридцять повідомив про замах на своє життя. Після короткого сповіщення про поранення додав, що його врятувала Служба безпеки України.
Нападницю затримано. Дякую С Б У за блискавичну реакцію. Якби не вони, я б нічого вже не міг писати. Буквально врятувати мені життя.
В С Б У оприлюднили коротке повідомлення про подію і показали затриману жінку, яка ймовірно причетна до нападу. Поруч із нею пістолет, із якого вона вочевидь і стріляла.
Співробітники Служби безпеки запобігли вбивству відомого громадського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Сьогодні на нього було скоєно замах з вогнепальної зброї. Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників С Б У нападницю затримано на місці.
Слідчі дії тривають, життю Сергія Стерненка на тепер нічого не загрожує. За словами самого активіста, за спробою його вбити стоять саме росіяни. Більше подробиць поки що немає. Я ж нагадаю, що це не перший напад на Стерненка. У дві тисячі вісімнадцятому році в Одесі на нього скоїли замах, під час якого він смертельно поранив одного з нападників – Івана Кузнецова. Другий учасник нападу – це Андрій Ісайкул, згодом втік з України. Активіст стверджував, що діяв у рамках законного самозахисту. В грудні дві тисячі двадцять третього суд закрив справу про ймовірне перевищення самооборони. А як ви думаєте, хто бажав смерті блогеру на цей раз? І якщо справді Ерефія, то чим він так насолив агресору? Тим, що збирає донати на дрони? Пишіть свої думки нам під відео. Весна на паузі. До України сунуть заморозки та дощі, а синоптики попереджають про жовтий рівень небезпеки в окремих регіонах. Де очікувати прохолоди і коли повернеться весняне тепло і сонце? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Заморозки на ґрунті до мінус п'яти градусів. Український гідрометцентр попереджає про різке похолодання у ніч проти другого та третього травня. Щоправда, не по всій території України, а в окремих регіонах. Мова про Сумську, Чернігівську, Полтавську та Дніпропетровську області. Утім, заморозки будуть лише на ґрунті. Температура повітря вночі опуститься до плюс трьох, плюс п'яти градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до двадцяти градусів. Найтепліше буде на заході нашої країни у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. Найхолодніше буде на півночі та на сході, в Харківській та Сумській областях. У столиці другого травня буде чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Хмарно, але без опадів. А от у суботу, третього травня, в Україні дощитиме, тож підготуйте на вихідні парасольки. За прогнозами синоптиків, дощ буде в центральній частині країни, на півночі та по всій західній території. Сухо буде на півдні, зокрема на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині та в Дніпропетровській області. Без опадів також буде Харківщина, Луганщина та Донеччина. В столиці буде хмарно з проясненнями вдень, короткочасні дощі. Через вітер, кажуть синоптики, погода може видаватися прохолоднішою, ніж є насправді. В неділю, четвертого травня, так само очікується дощ. До перелічених регіонів доєднається Одеса та Дніпро, там теж прогнозують опади. Суха, тепла погода на більшості наших територій очікується аж наприкінці наступного тижня. Друга декада травня принесе теплу та комфортну погоду, обіцяють метеорологи. Як то кажуть, в природи немає поганої погоди, чи не так? Напишіть, як ви переживаєте погодні зміни. Чи, можливо, ви саме та людина, яка в дощ завжди без парасольки. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!